Творчий конкурс на мультимедійний дизайн. От хто хоче вступати на мультимедіа, на все те, що пов'язано з ілюстрацією, анімацією, створення різних цифрових образів, роботою, в принципі, для соцмереж та роботою з такими більш сучасними напрямами. От це якраз мультимедійний дизайн. Дивіться, щоб вступити туди, вам потрібно здавати дуже специфічні іспити. По-перше, якщо ви вступаєте в КНУТД, то вам потрібно зробити стилізацію в чотирьох варіантах. Це одна частина іспиту. І друга частина — це створити персонажа в трьох позах. Вам дається приклад, і ви по ньому робите стилізацію та тварину. Там є нюанси. Я вже по досвіду свого з цього року знаю, що саме будуть оцінювати, тому звертайтеся. А що стосується інших закладів, там також, наприклад, сюжетна історія, там Харківська академія, вони проводять іспити по створенню всесвітів. От потрібно створити цілий всесвіт на тему. І зробити це в основному в кольорі, та можна і в чорно-білому варіанті. Далі є у нас також навчання по анімації. Якщо ви думали, що в Україні немає, воно є. По анімації там створюються сторіборди, мудборди, мізансцени. Отакі цікаві вам приклади довожу. І є ще навчання по ілюстрації, наприклад, ілюстрація книги. То якщо брати ЛНАМ, там гіпсова голова, лінійно-конструктивна, об'ємно-просторова, це трошки різні варіанти, але я своїм учням розповідаю, що саме. І також є іспити на створення, якщо ви в Львівську політехніку, вона зараз, ну, Академія друкарства об'єдналася в Львівською політехнікою, і там зараз проводиться іспит по малюнку натурника і по створенню сюжета на основі твору української літератури. Ось такі дуже цікаві іспити, і вам в цих іспитах ніхто не допоможе, крім індивідуального вчителя. Оце вам відразу скажу. Тому, якщо ви хочете вступити, добре підготуватися на ці професії, звертайтеся, пишіть, тому що в мене є вже великий досвід підготовки саме до цих іспитів.